Богу.
Слава Господу!
Я буду трошки читати Слово Боже, трошки буду говорити по пам'яті.
Хай Бог благословить.
Буду читати одне з місць Писання, яке дехто з нас уже знає і на пам'ять. Візьмемо Новий заповіт. Це Євангелія Луки, п'ятнадцятий розділ, одинадцятий вірш. Будемо читати цю подію. В одного чоловіка було два сини. Молодший з них сказав батькові: «Отче, дай мені належну частину майна». І розділив батько між ними майно. А за декілька днів молодший син, зібравши все, подався в далекий край і розтратив там майно своє, живучи розпутно. А коли він все прожив, настав великий голод у краю тому, і він став бідувати. І пішов, і пристав до одного з мешканців краю того, а той послав його на поля свої пасти свиней. І він радий був наповнити шлунок свій стручками, що їли свині, та ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав: «Скільки наймитів у батька мого мають хліба надміру, а я тут з голоду гину. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, я згрішив проти неба, і тепер, і перед тобою, і вже недостойний називатися сином твоїм. Прийми ж мене, як одного з наймитів твоїх». І, вставши, пішов до батька свого. І коли він ще був далеко, побачив батько його, і переповнився жалем, і побіг, кинувся на шию йому, і почав цілувати його. А син сказав йому: «Отче, я згрішив проти неба і перед тобою, і вже недостойний називатися сином твоїм». А батько сказав рабам своїм: «Принесіть найкращу одежу і вдягніть його, і дайте перстень на руку його, і взуття на ноги, і приведіть відгодоване теля і заколіть, будемо їсти і веселитися. Бо цей син мій був мертвий <clears throat> і ожив, пропадав і знайшовся».
До цього місця. Така е, відома всім подія, правда, про блудного сина. Каже, розділив батько майно, він взяв, пішов. Пішов, прогуляв, прогуляв, прийшов голод, все, остався з нічим. Все розтратив, все, все розтратилося, немає вже нічого. Нам ця подія дуже, дуже чітко напоминає, правда, нас. Як ми приходили до Бога, як ми що шукали перед Богом. Але, читаючи цю подію, як брат казав, наголошував, треба вміти читати не тільки то, що написано в Біблії, а треба вміти читати то, що написано між строками, між, між рядками, правда? Що ця подія хоче нам донести? І каже, говорилося, скільки, каже, ну от подія, блудний син, так, показує, який Бог мил-, милостивий, правда? Як Бог чекає, як той батько, як чекав того сина, ну, нема, але прийшов. Батько нічого не згадав, батько нічого не, не упрікнув йому, нічого ж не, не зробив, правда? А вдягнув його знову в ту саму одежу, перстень на руку, ногу, ноги взув, одяг поміняв, правда? Не взяв його як слугою, ні, але ж вернув на те саме місце. <clears throat> Який син був, так і сином вернувся, не став рабом, не став нічим. Але що нам говорить це місце Писання, правда? Як воно е, стосується нас, нас, віруючих людей, які ми не відходимо від Бога, правда? Ми посіщаємо зібрання, ми є християнами в нашому житті, <clears throat> ми читаємо, ми молимося, ми служимо Богові, правда? Але це Слово Боже, воно записано до нас, правда? І Господь, як говорив цю притчу, як Він роз'ясняв цю притчу, Він це все, ну, якби, все, що торкалося народу ізраїльського, правда? Народу, який віруючий народ, який знав Бога, який мав закон Бога, який був народом Божим. Бо Бог його взяв собі за народа, Бог його вивів, Бог його образував. <clears throat> Каже, зміж усіх народів, які були, Бог собі вибрав Ізраїля. І Господь, який був також з коріння із роду Ізраїля, він так само наводить такі приклади з того, з цього, з цього, з цього. І він показує нам такий приклад про цього сина. І як воно торкається до наших сердець, коли думається, Господі, ну яке ж це дійсно велике серце цього батька, І скільки він пережив, скільки мук, скільки болю, скільки втрати, коли дитина забрала все, правда, і пішла. Коли, можливо, хотів би бачити того, того сина біля себе, але його нема. І звістки від нього нема, де він там, що він там, чи він живий, чи він не живий, правда, хто його знає. Не було ж так, як зараз телефона взяв, позвонив, чи на вайбер написав, що ти, як ти там. Чи так, як ми зараз вміємо з батьками спілкуватися, там позвонив, дві-три минутки поговорив, все добре, все хорошо, все добре, все. І на тому зв'язок закінчився, правда? А тут проходить проміжок часу, ні слуху, ні духу, як кажуть, нема ніякої вістки. Але залишається надія, правда? Яка не вмирає ніколи. Залишається надія, що син є живий. Що рано чи пізно той син до мене прийде, правда? Рано чи пізно це, це має відбутися, правда? І ми бачимо чоловіка, який був біля свого батька, який, я собі так предполагаю, який так само, можливо, і батько його вчив і закону Божому, і тому, і всьому, щоб, ну, якось жити, правда? Жити перед Богом, так як Слово Боже вчить. Але ми бачимо, син вибрав другий путь. Син вибрав другу дорогу, він пішов, він хотів попробувати того життя. І якщо навіть <clears throat> припустити, що цей син був з народу ізраїльського, що цей син рахувався, як відносився до народу Божого, думається, Господі, як воно відноситься до нас? Коли я, бувши дитиною Божою, правда, я, состоявши в церкві, будучи в зібранні, я можу бути далеко від Бога. Хоча я вважаю, що я є перед Богом, бо я є сьогодні в церкві. Але насправді я можу бути далеко від Бога, правда? Мене сьогодні відволікло все. Мене сьогодні відволікало все, що б мене мало б не відволікати. І суєта, і те, і інше, і обогащення, і так далі, тому подібне. Все, що мене б могло відволікти. І сьогодні, каже, лишив Бога і погнався за всім. Бо так добре жити, правда? Так добре жити, почав шукати земного, почав шукати земного, але що те внутрішнє, де воно? Воно почало розтрачуватися. Його немає, воно іссякає, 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 каже. І дійшов до такого, що вже, здається, і віруючий, але всередині вже себе не відчуваєш віруючим, правда? Немає тої сили. Осталася тільки оболочка. Осталася тільки оболочка, остався фантик від цього цукерка. А середини вже не стало.
І нам Слово Боже показує дуже хороший приклад за цього сина. Ми будемо потім читати ще за одного чоловіка, який був біля Ісуса Христа, який був його учнем, який ходив за Ісусом, який чув його слова, але його дії, вони привели зовсім до іншого. Я зачитаю це місце Писання, це буде Євангелія, Євангелія Матфія, двадцять сьомий розділ, буде з третього вірша. Тоді Юда, котрий зрадив його, побачивши, що він засуджений, розкаявся і повернув тридцять срібняків первосвященникам і старійшинам, кажучи: «Згрішив я, зрадивши невинну кров». Вони ж сказали йому: «Та що нам до того? Сам дивись». І кинувши срібняки в храмі, він вийшов, пішов та й повісився. Ми бачимо кінець цього чоловіка, який також був з Ісусом, який чув його слова, бачив, скільки часу він з ним прожив, провів, він знав все, що Господь говорив. Але прийшло таке в його життя, правда? Прийшло, він е, продав Ісуса. І коли приходить момент, він розкаявся. Каже, я продав невинну кров. Прийшло в життя людини покаяння, правда? І кажеться, де ж плід того покаяння, правда? А плоду нема. Каже, безплідне було це покаяння. Юдине покаяння, воно не принесло плоду. І якщо є покаяння, яке не приносить плоду, воно все рівно заведе в загибель. Як би ти цього не хотів чи не хотіла, якщо твоє покаяння не приносить плоду, воно доведе тебе до загибелі. Але ми бачимо цього невірного сина, блудного сина, перепрошую. І він каже, скільки слуг мого батька, а я тут з голоду вмираю. Прийшло в життя людини осознання, правда? Так само, як і в Юди життя прийшло осознання. Каже, дійсно, я згрішив. Я продав невинного. Я продав невинну кров. Я згрішив. І так само і син цей каже, скільки слуг, а я тут з голоду вмираю. Прийшло осознання. І одному приходить осознання, і другому приходить осознання, правда? Але ми бачимо дію. І встає той син, і він каже далі. Встану і піду. Встану і піду до мого батька. Скажу, отче, я згрішив проти неба, проти тебе, я недостойний називатися твоїм сином, прийми мене як одного із своїх слуг.
І ми бачимо дію, як покаяння, яке робить діло. І каже, і він що зробив? Він встав, правда? Він встав і він пішов. Покаяння, яке приносить плід. Брати і сестри, великий-великий урок для кожного з нас. Чи наше покаяння перед Богом, воно приносить плід? Кожний день. Павло каже, я кожний день вмираю. Кожний день ми стаємо вдома на коліна по декілька разів, правда? Раз, чи два, чи три, чи стоячи молимось. Кожен день ми говоримо «Отче наш», кожен день ми просимо: Господі, прости мені, де я не таковий, де я не такова. Ми приносимо, якби перед Богом каємося. Але чи є сьогодні плід мого покаяння в моєму житті? Чи можливо це покаяння буде безплідно, таке саме, як в Юди? Правда? Ми будемо зважати. Чи дійсно я сьогодні хочу оставити те, в чому я перед Господом каюся, і більше не вертатися, оце є плід. Оце є плід. Я осознав, я прийняв, і я так зробив. І я більше туди не вернувся. Це є плід покаяння. А, але коли я тільки осознав, ну так, я неправильно роблю. Але я цього не оставив. Я цього не позбувся. Ти не маєш плода. Твоє покаяння може бути даремним. Тому що ти далі не робиш кроки. І ми бачимо тільки цей син. Він осознав. І він так зробив, каже, встану і піду. І він встав і пішов. І що сталося? Плід покаяння, він прийшов в дію, правда? Батько вийшов на зустріч, батько зустрів, обняв, обмили, вдягнули, взули, все, дали перстень як знак влади. Ти знову можеш називатися сином цього батька. Ти знову можеш називатися сином чи дочкою Всевишнього. Оце є покаяння, яке приносить плід в нашому житті. Оце є істинне покаяння, яке від нас сьогодні хоче Господь. Щоб ми осознали, зробили і більше туди, туди не вернулися. Але коли я осознав і знову вертаюся, ну, вибачте, це не буде наше покаяння. Тому, брати і сестри, хай нас сьогодні благословить Господь. У нас сьогодні з вами є чистий світлий розум. Ми можемо розуміти, правда? Ми ж розуміємо ліву руку від правої, правда? Ми ж можемо розрізнити. Можемо, правда? А ми можемо розрізнити добре від злого, правда? Можемо? Ну, звичайно, що можемо. Тоді, якщо ми можемо розрізнити добре і зле, ми ж можемо від злого відвернутися, віддалитися і приліпитися ж до доброго, правда? Правда? Ми можемо покаятися, ми можемо цю дію зробити, ми можемо розвернутися. Але проблема, чи хочу я сьогодні це зробити? Ну, це вже питання особисто до кожного з нас. Особисто так, всередині. Чи хочу я це оставити, чи може воно мені сьогодні любе?
А Бог терпить, правда? Бог терпить. І каже, ти пренебрігаєш, не знаючи, що оця благость Божа, що Бог тебе терпить, вона веде тебе до цього покаяння, щоб ти покаявся, щоб ти був спасений. Бо каже, так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Вірив не тільки словами, але підтверджав свою віру ділом. Діло покаяння, діло спасіння, воно все повинно свершатися, воно все повинно підтверждатися. Якщо я говорю, що я вірую, я повинен підтвердити це ділом. Якщо я каюся, я повинен підтвердити це ділом. Я вступаю в заповіт з Господом, правда? Я підтверджую це ділом. Все підтверджується ділом. Небо хоче не тільки слів, небо хоче і діл. Щоб ми робили ці діла, які ведуть нас до Бога, ведуть нас до покаяння. Ми будемо молитися, ми будемо дякувати Богу нашому, а йому за все хай прибуде слава. Амінь і амінь.
Амінь.